Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні другий день обнови, ціна за кілограм триста одна гривня. Сьогодні буде трішки верхнього одягу і дуже багато взуття. Ви часто мені пишете в коментарях, що хотіли подивитися і на огляд взуття, тож дочекайтеся, в кінці буде з вагового відділу. А розпочну я ось такої стьобаної куртки пальто. Дуже красивий тут колір такої чайної рози, незвичний. І незвично виглядають ось ці шви на куртці. Вверху вони утворюють більш дрібні ромби, а донизу вони стають все більшими і більшими. Дуже цікаво і оригінально це виглядає. Непоганий варіант, і знаю, що зараз стьобані куртки далі залишаються в тренді, актуальними, але мені не дуже подобається, як вона на мені виглядає, і мені не сподобався її стан. Ну і наступна моя знахідка – це шкіряний плащ. Бренд Леонардо вказаний, не знаю, можливо, воно і чоловіче, оскільки воно дуже величезне. Ну і тут вказаний досить великий розмір, але оскільки дуже рідко в секонд-хенді трапляється саме з натуральної шкіри пальта, ну і взагалі навіть не з натуральної, навіть з еко-шкіри пальта дуже рідко трапляються, вирішила взяти в примірочну вам показати. Ось така незвична тут підкладка смугаста, підкладка сто відсотків віскоза, ну і сам верх тут сто відсотків натуральна шкіра. Пошитий плащ в Італії, дуже добротно, якісно, але, на превеликий жаль, він на мене завеликий. Має ось такі шлювки для поясу, але самого поясу тут не було. Ну, це якби можна виправити, можна якийсь підібрати поясок, ремінь. Також тут вставлені такі от підплічники, так, такі доволі масивні плечі. Сам по собі плащ доволі широкий, це п'ятдесят другий розмір. І був би це мій розмір, можна було б собі купити, оскільки дуже актуальний крій, і мені загалом подобається і довжина тут, і те, як він зроблений. Напишіть в коментарях, як вам такий плащ, чи трапляються вам такі шкіряні речі в секонд-хенді. На превеликий жаль, мені дуже рідко трапляються з натуральної шкіри речі, а сьогодні попались аж дві. Ось цей плащ, загалом покажу, як він виглядає ззаді. Він трішечки на плечах замазаний, але це можна відтерти мокрою серветкою. Так, на ньому інших дефектів я не помітила. Окрім цього плаща, я знайшла ще шкіряну куртку, шкіряну косуху, зараз вам покажу. Вона ось такого коричневого кольору, це бренд Mango, вказаний розмір ел ем. Куртка теж в дуже хорошому стані, фактично немає жодних дефектів. І зараз я її примірюю, але вона на вигляд дуже така от маленька, куценька, а знаю, що зараз такого типу куртки більш вільніші, актуальні, не в обтяжку.
Ну і, власне, якщо її носити не застібнуто, не застібати, то більш-менш вона виглядає нормально. А власне, якщо її защіпити на замочок, то вона буде надто сильно обтягувати. А так, загалом, як на мене, дуже крута знахідка, адже колір тут зовсім не традиційний, переважно косухи бувають чорного кольору, а ось такого коричневого, шоколадного дуже рідко трапляється, мені от в секонд-хенді трапляється вперше. Зараз вам ще покажу, як вона виглядає защіпнута, ось така. Ну і так видно, що вона на мене маловата. Дуже шкода. Була б вона так по розміру, однозначно б купила. Це би була така от просто супер знахідка, і такі куртки завжди є актуальними, така вже класика. І ще одна моя знахідка, відомий багатьом бренд, часто він доволі зустрічається в магазинах Second Hand, Peter Han. Цей бренд багатьом подобається, адже він дуже якісний бренд і не дешевий бренд. Це така от подовжена кофта за своїм складом, вон тут переважає котон, дев'яносто три відсотки і є трішечки синтетики. І ще тут бірочка з розміром, це сорок шостий і сорок восьмий вказаний розмір. Ось така от кофта мені по розміру підійшла і дуже навіть симпатично дивиться. Вона в таку от дрібну клітинку, коричневий, сірий колір намішаний, але здалеку виглядає вона такою однотонною, теж шоколадного кольору. Ну, але цікава знахідка, думаю, можна собі купити. І доволі непогано вона виглядає з моїми джинсами скіні, можна навіть ось так от і разом носити. Зараз я її поважу, але після цього буде ще огляд взуття, тому дочекайтеся. Отже, ця клітчаста блуза, кофта заважила на сто шість гривень, ціна за кілограм сьогодні, нагадую, триста одна гривня. І переходимо до взуття. На ваговому секонд-хенді знайшла ось такі джинсові кеди, вони новенькі, самі подивіться, зовсім практично не ношені, але це великий сороковий розмір, тобто на мене вони є завеликі, а так дуже хороша знахідка. Взагалі цього разу був дуже хороший завіс саме взуття. Знайшла ще ось такі шкіряні босоніжки, це тридцять восьмий розмір, дуже красивий тут такий нюдовий колір, і вони в доволі хорошому стані. Подивіться, шкіра без царапинок. Зараз ми їх поважимо. Хоча я ношу тридцять восьмий, тридцять дев'ятий розмір, але вони виявилися на мене замаленькими, але дивіться, їхня ціна сто сорок сім гривень, дуже хороша ціна, як для шкіряних босоніжок. Знайшла ще ось такі кросовки, вони спортивні, дуже яскраві, Puma, дуже оригінальні. Так, рідко такі от зустрічаються. Власне, вони не класичні, а все-таки, напевно, для бігу. Оскільки я спортом не займаюся, вони мені, мабуть, ні до чого, а так теж хороша знахідка, подивіться, в дуже хорошому вони стані.
І справді дуже оригінальні. Їхня ціна двісті гривень, теж доволі символічна ціна. І ще вам хочу показати ось такі спортивні, не знаю, як їх назвати, балетки, не балетки, це і не кросовки. Таке от спортивне взуття від Adidas, але воно трішечки замазане, теж доволі оригінальне. Я їх не важила, але думаю, їхня ціна буде менше, ніж двісті гривень, оскільки вони легші за попередні кросівки. І ще знайшла дуже класні босоніжки від бренду Zara, багатьма улюбленого бренду. І хоча це мас-маркет, взуття у них справді буває непогано. Вони шкіряні, це тридцять дев'ятий розмір, мій розмір. Так, дуже такі цікаві прозорі ремінці мають і цікавий такий от носок, він обрізаний, обрубаний, він такої прямої форми, що була актуальна минулого року і, якщо не помиляюсь, позаминулого року. Ще ось такі непогані босоніжки, але вони не шкіряні. Це такі от як шкірзамінник, під замшу зроблені. І такі непогані так, кеди білого кольору з коричневими такими шнурками, на контрасті зроблено доволі цікаво. Хто любить спортивне взуття, ось такі ще босоніжки в спортивному стилі, теж доволі якісні. І взагалі дуже багато літнього взуття, тобто на будь-який смак, і на низькому каблуці, і на високому каблуці. Ще ось такі шльопки, теж цікаві, білі. І захотілося мені все-таки дізнатися ціну ось тих оригінальних босоніжок від Zara. І зараз ми їх поважимо, їхня ціна невелика, сто тридцять шість гривень всього-навсього. Хто любить взуття на високих підборах, це просто така от супер знахідка, як на мене. Ще знайшла ось такі от, не знаю, це мештики, босоніжки, тридцять восьмий розмір, дуже красивий колір, бежевий, можна їх спробувати приміряти. Вони йдуть з натуральної шкіри і справді дуже акуратно зроблені. На моїй нозі вони вже не так акуратно дивляться, оскільки міряю їх на шкарпетку, доволі грубу шкарпетку, але все одно видно, вони такі от прям на мене тісноваті, замаленькі. І ще знайшла ось в такому ковбойському стилі. Це черевики абсолютно нові, подивіться, зовсім ніяких царапинок на них немає, направду, як з магазину. Щоправда, вони доволі важкі, зараз я їх поважу, і вони теж йдуть з натуральної шкіри. Черевики такі доволі грубі, в такому брутальному стилі, не усі таке люблять, не усі таке носять. Я їх приміряла і мені не дуже сподобалось, як вони виглядають на мені. Тобто, ну, це не зовсім такий мій стиль, це більш такий, напевно, рокерський стиль. І їхня ціна триста тридцять чотири гривні. І ще знайшла, подивіться, які красиві босоніжки. Дуже красиве поєднання кольорів, такого бежевого з яскравим червоним, і це бренд Guess.
Босоніжки тридцять дев'ятого з половиною розміру. І тут поєднання шкіри натуральної з ненатуральною. Подивіться, в доволі непоганому стані. Якщо б я носила такі величезні каблуки, то, напевно, не встояла б і купила їх собі. І ще в схожому стилі від Зари босоніжки, теж на такому височезному каблуці, на високих підборах. І теж це тридцять дев'ятий розмір, якщо я не помиляюся. Цього разу я, якщо чесно, в шоці від вибору взуття. У нас таке рідко буває. Переважно, ну, нема що показувати, саме тому я дуже рідко вам показую взуття, оскільки воно дуже сильно заношене, ну, таке от неприглядне. А цього разу є справді круті речі. Ось подивіться, що випадково побачила. Це туфлі Prada, щоправда, вони вже дуже заношені, в жалюгідному стані, тридцять восьмий з половиною розмір, такі от мештики для принцески. І от по них видно, коли дивишся на них так, що це справжня Prada, оригінал, можливо, навіть якийсь подіумний варіант. Ще ось такі теж непогані туфельки з натуральної шкіри шоколадного кольору. Ну, багато взуття, ось таке атласне слонової кістки. І ще ось такі білі туфлі від п'ятого авеню, теж в непоганому стані. Каблучки, щоправда, трішечки такі от замазані. Ну, самі все бачите, в принципі, є з чого вибрати саме на літо, на весну дуже багато взуття. А от щодо зимового, то доволі маленький вибір. Можливо, в перший день усе розібрали. Так, сьогодні все-таки другий день. І ще знайшла ось такі мюлі, дуже оригінальний тут каблучок, зовсім не заношений, не збитий. Це бренд Esprit. Красивий тут колір, він такий жовтувато-бежевий. Ну і теж актуальний минулорічний тут носок, такий він як обрізаний. Я такі носки не люблю і не ношу, але як знахідка теж непогана, доволі так цікава, тому заради цікавості вам поважу. Напишіть в коментарях, як вам такі мюлі шльопанці, і їхня ціна доволі символічна – сто три гривні. Це усі знахідки на сьогодні. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей!